Військо, народні танки. У Миколаєві силами волонтерів почали відновлювати панцирники, які в теорії вважали цілковитим брухтом. Працюють волонтери у кілька змін та навіть у вихідні. Ремонтують передусім машини, які навесні вивели із Криму. Майстри зізнаються, окупанти добряче постаралися, аби ці танки більше ніколи не зрушили з місця. Утім, перші сім машин уже в строю. Програма ж мінімум – відновити ще принаймні три десятки броньованих фортець.
Ця техніка схожа на брухт не тільки ззовні, жоден з цих танків не на ходу. Від тижня до місяця витрачають волонтери, аби машини знову стали до строю. Ось так на морозі під крижаним вітром волонтери разом із танкістами відновлюють панцирники, жартують. Це як ремонтувати легковик, тільки з деякими нюансами.
Двигатель, ходовая, ну, все, правда, свои особенности есть. Все, конечно, труднодоступно, но такая уж машина.
У кожної машини свій діагноз. В цій потрібно замінити двигун. Робота, кажуть фахівці, філігранна, хоч важить мотор, як «Жигулі».
девятьсот пятьдесят килограмм чистого. Вот. Плюс с навесным оборудованием, если там, то будет где-то тонна, тонна с чем-то. Хирургическая работа такая. Ну, справляемся.
Панцирники відновлюють силами волонтерів. Колишній військовий Аркадій Дабагян каже, його морська спеціальність на передовій не знадобилася, хоч він тричі туди просився. Тоді й вирішив допомагатиме в тилу. Ці танки росіяни передали після виходу наших військ з Криму. Шансів колись завестись, каже волонтер, окупанти машинам майже не лишили.
Уничтожение кабелей этой техники, это и э, значит, э, засыпали в баки грунт, песок, запускали двигатели для того, чтобы, значит, вывести из строя. Мы каждую единицу открываем, смотрим на состояние и в зависимости от того, какой нужен ремонт, этот ремонт и делаем.
Ремонтувати танки, зізнається волонтер, непросто. Більшість деталей не купиш у звичайній крамниці, тому домовляються з оборонними заводами, щось знімають із зовсім безнадійних машин донорів, роботи проводять власними силами та коштом і дуже просять відгукнутись профільних фахівців.
Специалистов-механиков, специалистов-электриков, м, специалистов-оружейников. Танк — это не только гусеницы, танк — это орудие. И сегодня в ремонте этой части м, танка для нас существуют известные проблемы.
В рамках проекту на передову вже відправили сім машин, жодних нарікань не було, а кожен танк там на вагу золота.
Как воздух, я вам скажу. То, что танк — это броня, во-первых. Танк — это оружие хорошее, скорость, маневренность. Боги войны вообще-то артиллеристы считаются, но танкисты — это боги ближнего боя. <laughs>
Волонтери хочуть відремонтувати іще хоча б тридцять танків. Щоправда, зараз роботи, вочевидь, пригальмуються, бо теплого боксу немає. Кошти, щоб його обладнати, закінчуються, а крутити гайки при мінусовій температурі стає дедалі важче. Ольга Старчук, Віктор Гарауля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.